Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні у нас завдання Глибокий Разлом. Друзі, нажимаємо кнопку "Прийняти". Дивимося на карті, і тут нам потрібно буде набивати монстрів. Камнеруб вожак і детениш камнерубов. Друзі, летимо вниз. І я зараз вам покажу, де кого що тут треба робити. Так, от вони є, ці монстри тут внизу. Ось таких нам, друзі, детеншов треба набити 8 штук.
Использовать эту способность.
Да, 8.
Я не могу прочитать это заклинание. Это заклинание еще не готово.
Чуть скорочу музику, бо таке, блін.
Нужно подойти поближе.
Друзі, набиваємо цих 8 монстрів та 4 дорослих вожака. Друзі, після того, як ми набили достатню кількість монстрів, повертаємося в Сокольний дозор цей. Так, повернулися і до NPC на самому верху башні цієї. Підходимо до нього, нажимаємо це завдання і нажимаємо кнопку "Завершити". Все, завдання ми виконали, друзі. Всім дякую за перегляд цього відео. Відео буде далі також проходити будемо далі. Так що підписуйтесь і ставте лайки. Всім дякую, пока.